Пан'європейська ідея для перемоги та миру в Україні. Обмін думками з цього питання відбувся на міжнародній конференції у Чернівцях між провідними політиками, європарламентарями та вченими України та Європи. Жваві дискусії про дезінформацію і способи її подолати, напрацювання щодо питань підтримки України та які кроки варто зробити нашій державі задля подальшої євроінтеграції. Усі деталі представницького зібрання розповідаємо далі у випуску.
Вперше з початку повномасштабного вторгнення Україна стала місцем для проведення конференції, під час якої у Чернівцях провідні панєвропейці засвідчили свою підтримку нашій державі у боротьбі з російським агресором. Адже ще з початку заснування панєвропейського руху його учасники усвідомлювали ту загрозу, яку несе Росія, а також роль, яку відіграє Україна у європейському безпековому просторі, каже президент Панєвропейського союзу в Україні Ігор Жалоба.
Ключовий момент. З усіх боків, особливо Райнгард Ключик, наполягали: давайте проведемо в Україні під час війни конференцію панєвропейську, щоб представники міжнародних панєвропейських організацій прибули саме в Україну і тут заманіфестували свою підтримку України. Для мене це вияв ось цієї традиційної панєвропейської солідарності і того розуміння, що ми знаходимося в одному європейському домі і разом маємо його захищати і облаштовувати. І Україна невід'ємна частина цього європейського простору, європейського дому.
Своєю чергою генеральний секретар Міжнародного панєвропейського руху Паво Баришич засвідчив повну підтримку України на шляху боротьби проти російської агресії.
And this is also the uh, reason why the International Pan-European Union expressly asked uh, the governments of European Union to do everything that will enable Ukraine to fully recover its internationally recognized territory.
Саме з цієї причини ми завжди боролися, аби влади країн Європи підтримували Україну як на політичному, так і на військовому шляху, для того, щоб Україна могла боротись за свою суверенність.
Більше того, розуміючи невіддільність України від європейської спільноти, представники Панєвропейського союзу відіграли важливу роль у тому, наскільки Україна змогла просунутися у питанні вступу до Євросоюзу.
It's just for us, it's very important to show we were the first international organization that was speaking about changing the status of Ukraine from neighborhood policy without any possibility to become a member of the European Union to candidate status.
Для нас дуже важливо, що ми були першою міжнародною організацією, яка наполягала на тому, щоб змінити статус України на кандидата до вступу в Євросоюз. Ми дуже пишаємося, що нам вдалося цього добитися.
So we are very proud that this worked out.
Насправді зараз ми дуже боремося, щоб Україна стала повноцінним членом Європейського Союзу.
And now the next, the next step is we want to help Ukraine to become a full Of the European Union.
Важливим є представництво на конференції Європарламенту, зокрема доповідача у справах України пана Міхаеля Галлера.
We uh, were very clear when the Russians occupied Crimea and started their activities in, in Lugansk and uh, Donetsk uh, and uh, uh, were
Політик наголошує, ще з дві тисячі чотирнадцятого року, коли Росія окупувала Крим та розпочала воєнні дії на Луганщині та Донеччині, Європейський парламент зайняв чітку позицію щодо цього та виступив за санкції проти агресора. Після повномасштабного вторгнення підтримка України продовжилася, втім її рівень, як вважає Міхаель Галлер, все ще недостатній.
We are not satisfied with the level of support when it comes to the weapons deliveries.
Ми не задоволені рівнем підтримки України у допомозі зброєю. Ми також були дуже засмучені невдачі, коли після європейських виборів ми наполягали на тому, щоб обмеження на використання зброєю, яка надається Україні, були знижені.
We also very recently, also after the European elections, stated yet again that uh, the restrictions on the use of weapons uh, should be lifted, because we think it makes much more sense
Тому що ми думаємо, що більш логічно було б, аби Україна мала змогу завдавати удари на далекій відстані, аніж виснажувати свої системи П П О у той час, коли можна бити вглиб Росії і запобігати цьому.
Серед інших питань під час конференції порушили проблему дезінформації, адже війна Росії проти України ведеться не лише на полі бою, але й у інформаційному просторі, який охоплює і всю Європу.
And I think that's the main point, because we live in democracies, and in, and in a democracy it's the people who decide who is the leaders.
Це головна ціль, тому що ми живемо в демократичному суспільстві, а демократія вирішується людьми.
And when people fall into this trap of disinformation, they make wrong decisions, political decisions.
Коли люди ведуться на цей потік дезінформації, вони зазвичай роблять неправильні рішення, політично неправильні.
So we have to ask, especially our media, but also people themselves who are active in social media, not to fall into this trap of uh, disinformation.
Тому ми маємо просити наших журналістів та людей, які переглядають соціальні мережі, не вестися на пастки росіян.
Тетяна Дубіцька, Теми дня, Т В А.